Я дуже здивувався, коли дізнався про цей спосіб, і він мене зацікавив своєю простотою. Як за 30 хвилин отримати напій, на створення якого зазвичай йде мінімум 3 роки. Спосіб не новий, його придумали ще у 2006 році. Компанія, яка його запатентувала, зараз отримає просто мільйонні прибутки. А ще для цього тобі практично нічого не потрібно, окрім трьох простих речей. Це спирт, дубова щепа та ультразвукова ванна. І саме цікаве, що отриманий напій нічим не відрізняється від віскі, яке настоювалось 20 років. І це, до речі, перевірено і доведено спеціальними людьми. Як на мене, це звучить дуже цікаво, і сьогодні я це перевірю. Нагадую, ви на каналі ТОРБА, і в цій торбі багато цікавого. Для приготування віскі використовують дистилят або ж самогон. І тут я згадав, що у мене є ціла пляшка волинського самогону, який мені свого часу подарувала моя хороша колега. От його саме сьогодні ми і використаємо для приготування домашнього віскі. Щоб отримати карамельні нотки та такий коричневий колір напою, спирт декілька років вистоюється в дубових бочках, які попередньо обпечені вогнем. Я ж купив дубову щепу, яку висушили в духовці при температурі 200 градусів, і сподіваюсь, це якраз підійде. Ну і, звичайно, нам знадобиться ультразвукова ванна, їх на ринку дуже багато, я ж придбав найдешевшу китайську, яку знайшов. Тому, власне, мені вдвічі цікавіше, чи за допомогою цієї ванни в мене вийде напій, схожий на віскі. В кінці цього відео я обов'язково зроблю затест і порівняю, що в мене вийшло з пляшкою, яку я придбав в магазині. Ну що ж, починаємо наш експеримент. Я взяв гарячу воду, зараз залиємо цю ванночку по лінію. Це допоможе пришвидшити процес, і взагалі так рекомендують робити. У мене є баночка, в яку я засиплю відміряну щепу. Я взяв 2 грами, можливо 1,5. І заливаємо це діло нашим самогоном. І мені стало цікаво перевірити, наскільки він міцний. Тому я вирішив заміряти, скільки в ньому градусів, і виявилося, що там майже 50. Багато я не буду давати, подивлюсь, щоб не переводити продукта. Я думаю, цього досить, так? І також в процесі, поки воно буде працювати, нам потрібно буде декілька разів баночку струшувати, щоб щепа насичувалась кислородом, і це теж допомагає. Так. Занурюємо в баночку в воду. І давайте включаємо нашу машину. У мене вона всього лише на 5 хвилин, нам потрібно 30, тому декілька разів доведеться це діло збільшувати. Так, де наш сет?
Принцип роботи ультразвукової ванни досить простий. Там є спеціальні резонатори, які створюють коливання до 20 тисяч коливань, які в свою чергу вдаряються об щепу і витягують таким способом з неї усі речовини, які потрібні для створення цього благородного напою. До речі, якщо ви засунете палець у таку ванну, з вами нічого поганого не станеться, але ви відчуєте, наче сотні голочок легенько його поколюють. Для приготування оригінального віскі беруть зерновий спирт, який потім настоюється в дубових бочках, так? І дуже часто в цих бочках до того настоювалось вино, херес, і це теж впливає на смак напою, який ми отримуємо. Пройшло 5 хвилин, дістаємо. Ну, колір вже явно не прозорий, який був. Добре, струшуємо, щоб наситити киснем, ставимо назад і включаємо знову. До речі, якщо ви раптом будете у Вашингтоні, то сходіть в готель Ріц-Карлтон, там в місцевому барі якраз роблять віскі за цією технологією, і ви зможете теж перевірити, чи дійсно воно співпадає з оригіналом. Ну що ж, поки готовий напій охолоджується до кімнатної температури, скористаємося часом і зробимо джин. Я купив отакий от готовий набір спецій. Процедура аналогічна, залиємо самогонкою і почекаємо теж 30 хвилин, подивимося, що з цього вийде. Дуже приємний запах, схожий на джин, але більш такий цитрусовий. Подивимося, що з цього вийде. Засипаємо сюди спеції, може трошки більше я олівцю покладу. І заливаємо нашим волинським самогоном. Ну а далі все повторюємо знову. Кладемо ванну на 30 хвилин і спробуємо. Взагалі джин – це продукт перегонки, і спочатку спирт беруть там баняк спирту, кладуть туди мішок спецій, він так декілька днів стоїть, настоюється, а потім його переганяють і на виході вже отримують чистий напій. Тому те, що я зроблю, це скоріше буде настоянка, але мені, в принципі, цікаво, чи буде вона хоча б віддалено схожа на справжній джин. Ну що ж, настав час спробувати, що у нас вийшло. Я буду порівнювати, я спочатку спробую просто самогон, потім я порівняю віскі, яке вийшло в мене з магазинним, недорогим, і так само джин магазинний, не найдорожчий варіант з тим, що у мене вийшло. Почнемо з самогонки. Ну, на запах це самогонка, прям відчувається.
Міцний. Цікаво, чи відрізняється те, що в мене вийшло <laughs> від самогонки теж, до речі. Ну що, почнемо з наших двох варіантів віскі. В правій руці мій варіант, у лівій магазинний. Ну, по кольору мій більш такий насичений, колір він темніший, що притаманно більш витриманим варіантам. Запах магазинний все ж таки пахне краще, він має такий карамельний запах. Мій варіант теж має карамельний, але він менший. Ну, пробуємо. Це не смак самогону. Абсолютно ні. Можливо, десь в кінці є такий присмак, власне, самогону, але загалом він став набагато м'якший і приємніший на смак. Тепер пробуємо магазинне віскі. О, воно різкіше, воно має інший присмак, не самогону, але воно різкіше. Мій варіант напою вийшов більш м'якіший. І, до речі, мені, мабуть, більше подобається він. І тепер спробуємо джин. Ясна річ, що це не справжній джин, тому що джин – це дистилят, а в мене все ж таки це настоянка. Але цікаво. Мій варіант має такий мутнуватий жовтуватий колір. Дуже притаманний запах ялівцю і апельсину. Магазинний варіант прозорий, і він пахне суто ялівцем. Теж абсолютно немає запаху і смаку самогону. Дуже відчуваються нотки апельсини і післясмак ялівцю. Але це не оригінальний джин, все ж таки. Так, пополокали рот, пробуємо тепер магазинний джин. Магазинний джин здається мені абсолютно простим на смак. Він теж не має присмаку самогону, але і він менш багатший, менш різноманітніший. Це класичний джин, а це настоянка приємна, яка має властивості джину, коштувала в 10 разів дешевше і зайняла в стільки ж разів менше часу. Що ж, друзі, експеримент, мені здається, вдався. Я ні в якому разі не пропагую алкоголь, не пропагую його вживання. Будь ласка, не повторюйте. Дітям до 18 років і взагалі до 21 краще це не дивитись і не куштувати, тому що алкоголь – це зло. Чи задоволений я цим експериментом? Безумовно, це було дуже цікаво спробувати, що з цього вийде. Чи це те, що я собі планував?
Мабуть, ні. Я сподівався все ж таки, що віскі буде, ну, хоча б такі, як саме дешеве. Це трошечки інші смаки, так само і джин. Але загалом це дуже цікаво, якщо ви хочете порадувати своїх гостів чимось таким особливим, оригінальним і ексклюзивним, і у вас раптом вдома є ультразвукова ванна. Можливо, ви працюєте в манікюрному салоні або ви ювелір і очищуєте цим приладом якісь свої інструменти чи прикраси. В такому випадку, будь ласка, пробуйте. Можна спробувати і наливки таким самим способом пришвидшувати. Можна робити якісь інші екстракції, наприклад, якихось, я не знаю, ефірних масел, насищувати ними продукти. Ну, мені здається, можливо, я ще повторю щось оригінальне. Експеримент мені сподобався, я задоволений, і ці наливочки будуть стояти в моєму барі. Якщо відео вам сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк, залишити коментар від 5 слів і підписатись на канал. Також хочу подякувати всім, хто підтримує його. Я завів сторінку на Buymeacoffee. Ви можете одноразову акцію здійснити, задонатити на канал, або обрати собі спонсорську підписку і підтримувати канал цілий рік. До зустрічі в нових відео. До побачення!